Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. В магазині сьогодні в продажі з'явився набір з двох танків. Два німецькі танки – це E75 TS, важкий танк 8 рівня, і leKpz M41 90mm. Такий набір коштує зараз 10 тисяч голди. Якщо брати в цьому наборі, можна отримати два танка. Один ЛТ 8 рівня преміум танк з коефіцієнтом фарма 170% та E75 TS, це 8 рівня тяж, прем, обидва танки, коефіцієнт фарма для E75 TS 175%. Також ви отримаєте два легендарні камо на ці танки, аватарочку анімовану, нос морковка, і маєте отримати 9 слотів обладнання для обох танків та 2 слоти в ангарі. Цей набір цікавий ще тим, що вам за 1500 дістанеться leKpz, тому що E75 TS коштує 8500. Отримаєте два танки за 10 тисяч голди, і з них leKpz буде 1500 голди. Ці танки протилежні один одному, тому що легкий танк і важкий танк. Важкий танк, давайте з нього почнемо. Кути має кути нахилу 20 вверх і 10 вниз. Це дуже комфортно, тому що має броньовану башню. Перед башні він має 235 мм і 150 по бортам. Башня зроблена рикошетною, в неї є кути, які дозволяють трошки довертати, тому що сюди голдою в маску він пробивається. Якщо ви довертаєте, кутом ставите не повністю, але на 45 градусів, тому буде вже рикошетити. Корпус має броню 120 мм борти, і корма має 80 мм. Він має по швидкості 38 км на годину. ДПМ в цього танка 2375, КД в нього 7 секунд і 83. Якщо казати про його гарні сторони або його недоліки, можна сказати, що має міцну рикошетну броню. З недоліків він горить, тому що він займається 20% ймовірність займання двигуна. Кути нахилу ствола 10 градусів вниз дає вам змогу грати від рельєфу, можете від башні ставати грати. Не подобається ще низька швидкість повороту, тому що покращене керування, то у вас буде трошки швидший поворот, але все одно 30 градусів в секунду – це дуже довго. У нас стоять підкручені оберти двигуна, тому що краще їхати трошки швидше. Перевагою цього танка є коефіцієнт фарма 175. Це не самий високий коефіцієнт фарма на рівні. Найвисокий коефіцієнт фарма на рівні має суперпершинг.
Але 175% це дуже високий коефіцієнт фарма, вище середнього, і грати на ньому комфортно, навіть якщо ви будете грати в боях там, де ви програєте, якщо ви там, звісно, не з нульом пішли, навіть, якщо я не помиляюсь, навіть з нульом ви будете фармити в плюс. І також на цьому танку зрозумілий геймплей. Тобто це тяж, він грається, нічого там видумувати, вигадувати не треба. Ви просто граєте як на тяжі. Німецький тяж грає так само ромбом, тому ви маєте ставити корпус ромбом, трошки довертаєте башню і ви танкуєте. Плюс-мінус по обладнанню все стандартно, боєкомплект стандартний, амуніція стандартна, споряга стандартна. Що стосовно leKpz, має 175% коефіцієнта фарма, кути нахилу стволу має 17 вгору і 8 вниз, але цього достатньо. І він не грається від башні, тому що башня в нього не має взагалі броні, вона 25 мм хоч так, хоч так 25 мм. Також само корпус хоч так, хоч так має 25 мм, і керма має 25 і 19 мм відповідно. Тому цей танк – це не просто картон, це навіть тоньше, ніж картон. Його пробивають всі. Він не годиться для гри там в ПВП або на ближній дистанції. І ним треба грати лише від засвіта 290 метрів радіус огляду, можна світити все, що рухається. Мінусом його є теж ймовірність займання 20%. Також в нього ДПМ в цього танка 2374, КД в нього 607. Але перевагою його є висока мобільність. Він має 72 км на годину швидкість. Це дуже круто, ви можете міняти позиції, коли захочете, як захочете, ви можете їхати в будь-якому напрямку і просто це робити постійно. На ньому стояти не варіант. Вам треба виходити із засвіта, виїжджати. Перевагою цього танка є фугаси. Друзі, тут фугаси просто мають колосальне бронепробиття, майже як на Яхпанцер, бронепробиття на осколкофугасних, але ми граємо на додатковому бронепробитті 97 до 107 мм пробивають у нього фугаси, і максималка на фугасах 400. Тобто від 240 до 400 ви можете грати на фугасі. Також в цих двох танків високоточна німецька гармата. Тому вважаю, що такий набір доцільно взяти для тих, хто хоче грати або навчитися грати, наприклад, на таких танках, як Leopard 1, або пройти цю гілку плюс-мінус на цьому танку, зрозуміло. І для тих, хто полюбляє грати на восьмому рівні, тому що на восьмому рівні спускаємось на восьмий рівень переважно всі, тому що інколи потрібно фармити. І колись дуже давно, коли з'явився ТС в продажі, я на ньому зіграв 377 боїв.
Потім якось я його закинув, але відсоток перемог на ньому 62-20, середній дамаг 1707, я на ньому фармив. Він мені для фарма підходив більше, ніж Лев, тому що Лев — це взагалі найкращий танк з тяжів для фарма на 8 рівні. Після нього вже по коефіцієнту фарма йде найвищий рівень, це суперпершинг, але тут мені подобалось фармити більше. Чому? Тому що на ньому можна настрілювати більше, він танкує краще, ніж Лев. Тому танк цей дуже мені сподобався, і я на ньому пограв, отримав певного характеру кайф. А тут leKpz 428 боїв, 52% перемог і 1145 середній дамаг. Але такий дамаг в мене не через те, що танк незрозумілий, а через те, що тоді, коли я на ньому грав, я та й досі, мабуть, не вмію грати на ЛТ, і на тих, яких ЛТ, які не пробачають помилок. Тобто десь виїжджаєш, в тебе скидаються ПТСАУ, там, на ньому треба жити більше, ніж половину бою. Друзі, дякую за перегляд, всім гарних боїв. Пам'ятайте, що все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока.